Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю вам миру, добра і радості. І я хочу привітати вас з Різдвом Христовим і наступаючим Новим роком. І також закликаю людей, щоб ви молились за Україну. Но найважливіше, я хочу нагадати і сказати вам радісну звістку. Для чого Ісус Христос народився в цей світ? Хіба для того, щоб ми просто радувалися, жили добре, сиділи за столом, їли їжу, п'янствували? Хіба для того Ісус Христос прийшов в цей світ? Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб взяти наші гріхи на себе і померти, щоб примирити людей з Богом. Тому що Бог святий і справедливий. Бог нічого спільного не має з гріхом. А всі люди грішні. І прийде той час, коли нам прийдеться предстати перед Богом і відповідати за свої гріхи. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими жодними добрими ділами і ніякими великими грошима. Но радісна звістка, що Ісус Христос, Божий Син, Він є святий, Він прожив святе безгрішне життя і помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ним нас було прощено і спасено. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо оправдатися, тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо прийти до Бога, тому що Він помер і Він воскрес. Він єдиний шлях на небеса. Но для цього, щоб спастися людям від вічних мук і страждань, для того, щоб примиритися з Богом, людям потрібно найважливіше – це покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа. Покаятись – це визнати свою провину перед Богом. Це коли, наприклад, п'яничка перестає пити, обманщик обманювати, зрадник зраджувати, блудник блудити і подібне до цього. Коли людина щиро покається, відвернеться від злих діл, перемінить своє мислення і увірує в Ісуса Христа, Бог дарує вічне життя. Отож, поки наші серця б'ються, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа, віруйте в Його любов. Бог є любов, Бог любить людей і не хоче смерті грішника. Бог все зробив, віддавши свого Сина Ісуса Христа, щоб спасти людей. Але цей вибір також залежить від нас. Зробіть сьогодні цей вибір, поки наші серця б'ються. Ви чуєте голос Божий в своєму серці, не робіть затверділими ваших сердець. Покайтеся і вірите в Ісуса Христа, і будете спасені. Читайте Святе Письмо, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Це як інструкція. Коли ми купуємо техніку, ми читаємо інструкцію. Но як важливо, важливо читати Слово Боже. Це як інструкція, щоб примиритися і жити по Слові Божому. Моліться за Україну, щоб Бог заступився і відвернув ворога від нашої держави, щоб Бог дарував мир і спокій нашим серцям. Тільки Бог може нас врятувати від ворога. Тільки завдяки Ісусу Христу.
Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, помилуй і спаси, благослови Україну, відверни ворога від України, даруй мир і спокій нашій державі, відплати ворогам по ділам їх. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги. Нехай береже вас Господь.